Всім привіт! З вами Харизматик і чергове відео на каналі. Заледве відійшов від Раумфальта і щедрості варгеймінгу, як тут новий відосик. Це я, якщо що, про минуле відео, в якому розповідав, як мені за 174 гривні фартануло вибити два прем-танка 8 та 9 рівня, але то було минуле відео. А сьогодні в нас огляд британського ПТ 8 рівня Turtle 1, або ж як його просто називають ще Черепаха, або Торт, або пофіг, коротше. Що це за танк? Ця ПТ, мабуть, чи не єдина машина в грі, з характеристиками якої розробники явно не рукожопили, і їй це пішло на користь. Ну ніхера сі, скажете ви, і будете абсолютно праві. Ще в далекому серпні 2023 року, поки керівництво ВГ було у відпустках, відділ балансу прийняв на груди чогось хмільного і вирішив нагадати всім, в тому числі самим собі, що вони щось в компанії роблять, і загарячило ребаланс техніки, масштабніший за який я, здається, не пам'ятаю. Так, були до цього окремі нерфи, апи, навіть цілий гілок, але це не те, це був геть зовсім не той розмах. В оновленні 1.22 відбулося відразу дві події, які нас цікавлять, і одну з них мало хто помітив. По-перше, відбувся нерф улюбленців мільйонів і ідолів World of Tanks, Чіфтейна, об'єкта 279, об'єкта 268 варіант 4 та ВЗ-55. Виття тоді стояло епохальне, навіть ВГ, який звик до хейту в свою сторону, мабуть, нехило так приходів від реакції гравців. Для того, щоб хоч якось знівелювати об'єм майбутньої воні, разом з цим нерфом відбувся ап аж 20 танків, 7 з яких були премами. По якій логіці вони апали ці танки, хрін його знає, але сподіваюся, що хоча б якась вона в них та й була. Але ви подивіться на це лядство. Деяким танкам ап був потрібний, і вони його плюс-мінус отримали. Деяким танкам він був потрібний і, ну блін, ну погляньте на це. Деяким цей ап був потрібний ще більше, але їм, блін, тупо для масовки підвищили по одній характеристиці і аля улю. От саме під шумок цієї звіздорізки герой нашого відео Turtle Mk I отримав ребаланс своїх характеристик і отримав цих змін більше всіх інших, хоча майже цього не потребував. Черепаха завжди була непоганим танком і за рахунок своєї броні, і за рахунок доволі пристойної гармати. Єдина її, ну прям реальна слабка сторона – це рухливість. 20 км на годину – це було реально боляче. Якщо поглянути на любий з цих танків, що розробники апнули в цьому патчі, то Торт за нефіг і не апнути їх розривав як тузік ганчірку, а тут такий підгін, який мало хто помітив. В мене всього лише одне припущення, чого так могло статися, що доволі збалансований танк вирішили все ж апнути. По-перше, швидкість. Ну не буде середньостатистичний Петро кайфувати від геймплею на техніці, в якої максималка 20 км. Тому більш за все він тупо був непопулярний, на ньому ніхто не грав. По-друге, я не здивуюся, якщо відсоток перемог у цієї машини до апу був в районі 47-48%. І це запросто могло статися через те, що більшість гравців не розуміють ролей окремих машин в бою. І той самий Петька після кілограма хмільного, побачивши трикутник біля іконки танку з криком «О, їбать, ПТ», Поїде в кущі на базі пушити своєю сракою червону лінію. Все це було колись. А що зараз відбувається з цим танком? Якщо подивитися серверну статистику, що нам дає портал Tomato.gg, він знаходиться в верхній частині таблиці по кількості зіграних боїв з показником 146 тисяч битв. А по відсотку перемог серед прем-танків 8 рівня він взагалі на четвертому місці. В нього майже 52% перемог, середня шкода 1451 одиниця, асист 307, заблокована шкода 959 одиниць. Це цифри серверної статистики. По великому рахунку, цифра 52% перемог майже зараховує його до розряду потенційних імп 8 рівня. Так, менше ніж 1500 шкоди, наче говорять і протилежне, але якщо в цю магію цифр додати заблоковану шкоду, то виходить дійсно непогана штурмова ПТ, яка в руках навіть рандомного гравця тримає 52% перемог, а це більше ніж у більшості гравців в нашій грі. Що вийшло в мене? Зіграв на цій ПТ 100 битв, а це більш ніж 12 годин реального часу. Зібрав всю статистику та її опрацював. Статистика по перемогах в мене не набагато краща, але краща – 53%. Нанесена шкода в мене 1783 одиниці в середньому, а це друге місце серед танків 8 рівня, по яких я вже зібрав статистику. До речі, максимальна нанесена шкода за бій на цій ПТ в мене 5400. І, чесно кажучи, не на кожному танку в мене виходило переступати поріг 5К дамагу. Сумарка 2000 одиниць, також друге місце. Середня кількість заблокованої шкоди за бій 909 одиниць, це знову ж друге місце. Більше лише у китайського тяжа 112-го, в нього 1179 одиниць заблокованої шкоди в середньому. Максимальна кількість витанкованої шкоди 6340. В мене ніяк не дійдуть руки вивести рекордні показники в окрему таблицю, тому не скажу з 100% впевненістю, але мені здається, що це рекорд. Фраги. 1,26 за бій, відсоток виживання 41%. Якщо ми вже заговорили за виживання, то в цій ПТ також друге місце показнику проведеного часу в бою. 81% часу битви мені вдавалося жити на цій ПТ. На першому місці теж ПТ, француз MX CDI 105, але цей експонат жив в кущах за спинами союзників, а торт на першій лінії, а це ще одне підтвердження крутості броні цієї ПТ. І якщо ми вже заговорили про броню, то тут ультимативні 220 мм бронювання в передній проекції, в НЛД 180 і менше, а якщо довернути корпус, то вся морда цієї ПТ стає 250 мм і більше одиниць приведеної броні, і тут без голди далеко не всі десятки вам можуть щось зробити. Гармата. ДПМ в базі 3000 розганяється без проблем модулями в 3500. Середня шкода за постріл 330 одиниць, пробиття 240 одиниць, КД в районі 5 секунд і кут нахилу вниз 10 градусів. Що тут можна ще сказати? Реально божевільні цифри. На папері. А по факту 75% точності третє місце.
Але лише 50% пострілів, що я зробив, пробивали броню противників, і 67% пострілів, що попадали по противнику, його пробивали. На ділі у цієї гармати майже найгірші цифри в порівнянні з іншими танками. Чому так? Все просто. Коли ти воюєш впритул до броньованих противників, тобі доводиться вицілювати їхні вразливі місця, а за відсутності башти кожен додатковий рух корпусу скидає нафіг все твоє зведення, і тобі доводиться зводитися заново. І от виходить, що половина твого шаленого ДПМу – це плюс у копілку витанкованої шкоди твоїх противників. Інша справа, коли ти ловиш противника на каток, де ще й без ремки, кайф. Тут твій ДПМ підпалює йому сраку і запускає в космос. <laughs> Блін. Я тут забув сказати, що грав я виключно на ББшках, так як мені була потрібна максимально чиста картина того, як фармить цей танк. Тому в БК в мене було лише 5 голдових та 3 фугасних снарядах. Якщо в торт зарядити фул голду, не знаю, чи це значно вплине на відсоток перемог, але на цифри по нанесеній шкоді та пробиттю, я думаю, це там 100%. Йдемо далі. Ранг по досвіду. Друге місце з цифрою 4,79. Тобто, в середньому, я граючи на цій ПТ, займав четверте місце з хвостиком. Про що це говорить? Це говорить про те, що граючи на цьому танку, я непогано так впливаю на гру, навіть дуже непогано впливаю. І найцікавіше – фарм. В середньому за бій я отримав 39 919 одиниць срібла на звичайному та 59 897 одиниць на прем-аккаунті. Ремонт 7 тисяч, поповнення боєкомплекту майже 11 тисяч, дають нам фінальну цифру 21 936 одиниць срібла на звичайному та 41 896 одиниць на преміум аккаунті. Це четверте місце нашого топу фармерів. Лідер не змінився, це С-52 Ліс з 44 тисячами. Що в підсумку? Танк цікавий, танк специфічний, ПТ все ж таки, танк, якому раки рандому не можуть зіпсувати відсоток перемог, і він навіть під їхнім тиском тримається в районі 52. Тому рекомендую. Неоднозначно, але якщо ПТ геймплей не викликає у вас дискомфорт у п'ятій точці, думаю, можна брати. І наостанок інформація для тих, кому цікаво. Я б хотів би запропонувати вам приєднатися до мого клану. Він був створений відразу після переїзду на євросервер, і до зміни механіки розвитку кріп-районів він непогано розвивався і приносив бонуси для гравців у вигляді срібла та вільного досвіду. Клан в першу чергу створювався для того, щоб фармити кланові бонуси і, можливо, брати участь у подіях на глобальній карті, але до цього руки так і не дійшли. Тому, якщо ви раптом шукаєте собі новий клан, або зараз знаходитеся в клані, який не проявляє ознаків життя, або взагалі ніколи не були в ніякому клані, і у вас відсоток перемог 49 і більше, що називається, ласкаво просимо. Ваша заявка буде прийнята автоматично. Наша ціль – відновити клан, зібрати команду однодумців і в майбутньому фармити плюшки на глобальній карті. А на цьому в мене все. Ставте лайки, кому сподобалося, підписуйтеся на канал, кому дуже сподобалось, підтримуйте україномовний танковий контент і не тільки. Всім гарного дня та хорошого настрою.